Добрий день, друже! Я пан економіст. І сьогодні ми з'ясуємо з тобою, що таке товар, собівартість, ціна, оптова та роздрібна торгівля, біржа, асортимент. Ці поняття тобі вже відомі. Товари – це економічні блага, які у матеріальній та духовній формі задовольняють потреби людини, створюються спеціально для купівлі-продажу, а не для власного використання. Собівартість – це виражені в грошовій формі витрати на виробництво та реалізацію продукції, робіт, послуг. Корисність блага – це задоволення, яке отримують споживачі при споживанні благ і послуг. Ціна – це кількість грошей, за які продавець згоден продати, а покупець згоден купити одиницю товару. Ціна дорівнює собівартості одного виробу плюс прибуток на один виріб. Тож, ти готовий розв'язати економічну задачу. Ціле літо зайці-хазяйці працювали і виростили добрий врожай моркви. Частину зайці собі залишили, а решту хочуть продати. А за якою ціною – не знають. Справа в тому, що вони не вивчали економіку. Тож, пригадай, що таке собівартість, і допоможи встановити ціну на моркву. А тепер переходимо до вивчення нових понять. Оптова торгівля – це реалізація товарів у великих обсягах. Їх купують не для особистого користування, а для підприємництва, наприклад, для подальшого перепродажу. Тобто продавцем у цьому разі стає виробник, а покупцем – посередник, який буде у подальшому продавати продукцію з власною вигодою. Роздрібна торгівля – це наслідок оптової, тобто товар купують оптом у виробника і продають у роздріб покупцеві. Біржа – це організований торговельний майданчик, на якому відбувається оптова торгівля товарами або цінними паперами. Асортимент – це набір різних груп, видів і сортів товарів, які виробляються даним підприємством або продаються в даній крамниці. Пропоную тобі переглянути комікс або анімаційний фільм «Качині історії» та відшукати в них економічні поняття, про які ми сьогодні говорили.